Сьогодні опівночі прикордонники Мукачівського загону у ході реалізації інформації, що надійшла від офіцерів оперативно-розшукового відділу, припинили протиправну діяльність з переміщення тютюнової контрабанди за допомогою безпілотних літальних апаратів. За одинадцять кілометрів до державного кордону прикордонники виявили місце злету безпілотних літальних апаратів, на якому знаходились, власне, три безпілотники літакового типу, пульти управління, змінні батареї до цих літаків, один ноутбук. Також були знайдені три пакунки тютюнових виробів і затримано одного громадянина України, який мав намір здійснити переміщення тютюнової контрабанди на територію сусідньої країни.